Добрий день, дітки! Давайте пригадаємо, про що ми розмовляли з вами на занятті. Так, ми розмовляли про цілющі рослини України. Вони є справжніми скарбами рідної землі. Сьогодні пропоную поговорити про лікувальні властивості рослин, які ми вже знаємо, та познайомимося з новими. Серед лісу на доріжці росте сонечко на ніжці, жовта серединка, білі пелюстинки. Будуть діти пити з чашки дуже смачний чай з ромашки. Ця скромна квітка має властивості лікувати та попереджати багато захворювань внутрішніх органів людини. Ромашка є гарним загоювальним, протизапальним і антисептичним засобом. Її використовують для лікування опіків, ран і хвороб шкіри. Вона допомагає при застуді, використовується для лікування бронхітів та ангін. У саду непоказна, росте травичка запашна, ти скоріш її збирай і вари цілющий чай. За приємним ароматом ти завжди впізнаєш м'яту. З давніх давен у народі були відомі цілющі властивості цієї рослини. Вважалося, що м'ята може подовжити життя людини на багато років. М'яту клали у подушки, вважали її супутницею спокійного і міцного сну. Якщо ти розбив коліно, допоможе ця рослина, скромна і непоказна, вмить зупинить кров вона, допоможе подорожнім. Диволікар – подорожник. Подорожник спиняє кровотечу, загоює рани. З подорожника готують сиропи від кашлю для дітей і дорослих, ліки від хвороб внутрішніх органів. Він добре допомагає при алергіях і хворобах шкіри. Відварами здавна лікують опіки, знімають зубний і головний біль. Свіже листя подорожника використовують при укусах бджіл та інших комах. Знизу листя в них світленьке, тепле, лагідне, м'якеньке, зверху жорстке і темніше, і на дотик холодніше. Певно, бачили ви, дітки, ці весняні жовті квітки, тільки но мороз вщуха, цвіте мати й мачуха. Мати й мачуху використовують для лікування захворювань дихальних шляхів. Вона позбавляє від кашлю, бореться з вірусами, допомагає при бронхіті, грипі, пневмонії. Ополіскування з мати-мачухи допомагають при хворобах горла і порожнини рота. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива. У кропиві міститься величезна кількість вітамінів і мікроелементів, необхідних організму людини. Кропива знімає запалення, загоює рани, вона покращує згортання крові, підвищує гемоглобін, спиняє кровотечі. Ця рослина зміцнює організм, підсилює імунітет, лікує хвороби внутрішніх органів.
Біля хати килимок із рожевих квіточок і радіють бджоли цвіту запашному. Я нарву букетик, принесу додому, пригощу родину всю смачним чаєм з чебрецю. Чебрець заспокоює, покращує настрій, нормалізує сон. Ця цілюща рослина допомагає при грипі, застуді і нежиті, кашлі, бронхіті, захворюваннях легенів. Чебрець застосовується як знеболюючий і дезінфікуючий засіб. Він має властивості боротися з інфекціями і загоювати рани. Хоча звірів не вбиває, таку дивну назву має, кров зупинить, зніме біль, лікувальний звіробій. Звіробій є дієвим протизапальним засобом. Він долає мікробів, знімає біль. Звіробоєм лікують рани й опіки, спиняють кровотечі, застосовують його при захворюваннях шкіри, внутрішніх органів та дихальних шляхів. Настоєм звіробою полощуть ясна, щоб їх зміцнити, лікують кашель, безсоння. Будь-які лікарські засоби мають свої протипоказання, тому їх слід вживати, тільки порадившись з лікарем. Отже, дітки, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про цілющі рослини України, назви яких рослин ви запам'ятали. Правильно, ромашка, м'ята, подорожник, мати-мачуха, кропива, чебрець, звіробій. Навіщо їх використовують? Молодці! Лікарські рослини володіють цілющими властивостями, допомагають відновити або зміцнити здоров'я людини. Щоб рослини росли і допомагали людині долати хвороби, їх слід оберігати, не топтати, не рвати без потреби. І тоді рослин стане більше, а кількість хвороб зменшиться. Дякую за увагу.